Так, друзі, відеозвіт, як я, як я е, відпочиваю день народження. Значить, дивіться, по-перше, я в красивому, красивому місці. Такому красивому. Пурум-пум-пурум. Я, щоб ви розуміли, така трошки легка припухла, я вийшла із, із спа-салону. Я там, мене два часа там жмакали, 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 і все таке, коротше, делали мені всяке таке приятності. Вот, показую вам, показую вам. Тепер іще зараз я вам покажу. Пироженки. Все як полагається. Все, короче, красота красотенськая, поняли? Вот, поэтому день народження святкується. Отримала, отримую ваші донатики, отримую ваші привітання. Всіх бачу, від декого даже, е, якщо, ну, там банка за посиланням, е, то е, я бачу, хто. О, якийсь такий, м, я поняла, це це бізе. Хто любить бізе? Зараз вам покажу. Це бізе. А ну-ка. Ну, це щоб я толстенька не була. М? М? Прикольно. З якимось маракуєю. Я з маракуєю ще бізе не їла. <laughs> А що таке? Я ще не родилась даже, я восемнадцать ноль ноль рожаюсь. Если что. Если что. Поэтому, поэтому. М. Це сьогодні у мене десяте березня, якщо що. Мені п'ятдесят. Який це сьогодні год? двадцять п'ятий? А сколько це мені год? Подождіть, сейчас посчитаю. Подождіть. Мені ж не було п'ятдесят три. Сейчас я посчитаю. А ну-ка. дві тисячі двадцять п'ять мінус. А, да, ну да, да, да. Мені п'ятдесят три. Вот. Э, як это? Э, як то говорять, дев-, девочка, э, девочка Ланочка, п'ятдесят три рочки. <laughs> Це про мене сьогодні. Так, зустрічаємося сьогодні з вами в двадцять один нуль нуль. Е, до речі, м, м, у мене з Костильовим ефір буде всім. От. А в дев'ять ми будемо з вами святковий етер. У нас буде з вами, я буду з вами там стихи читати і щось там, не знаю, там ля-ля-ля-ля, просто посидім. Просто класно посидім. Так що, це сьогодні. Е, ефір у Костильова будемо дивитися у мене на каналі. Хорошо? Ну все. Всіх люблю, всіх обнімаю. Ви чудові, ви прекрасні. До речі, цей костюмчик я теж купила на, на ваші гроші. Ну, і ще, правда, ще, правда, купила мамі лікарств багато-багато, бо мама сімнадцятого березня день народження. Купила і трав їй купила, і всяких оцих на меду, настоянок, оце жовчогінний для серця, для от цієї всієї фігні теж напокупала. Повезу, буду лічити маму. Все, сьогодні зустрінемося. Люблю вас, тьомаю, обнімаю.